Бажаю здоров'я! Ми знаємо, що війна змінює все, і після повернення додому часто найважче не лише тілу, а й голові. Ми стикаємося з бюрократією, непорозуміннями і часто просто з браком інформації. У когось проблеми з оформленням статусу, у когось питання, як пройти реабілітацію, а хтось просто не знає, що має право на безкоштовне навчання, землю або компенсацію. Тому ми запускаємо інформаційний проєкт ветеранів для ветеранів та їх сімей «Голос ветеранів». Це короткі відео, подкасти, інтерв'ю з фахівцями та самими ветеранами. Тут ви дізнаєтеся, як оформити статус учасника бойових дій або інвалідність, які пільги мають члени родин ветеранів, як отримати психологічну допомогу чи пройти реабілітацію, де можна безкоштовно навчатись чи перекваліфікуватися, як відстоювати свої права в суді чи ЦНАПі та багато іншого. Ми говоримо простою мовою для себе, для побратимів та їх родин, бо це про нас і для нас. Підписуйтеся, ставте питання, діліться з тими, кому це потрібно. «Голос ветеранів», щоб чути, знати, діяти.